Час розкладання каналізаційних стоків виділяється азот, нітрати і нітрити. Коли вони потрапляють у землю, особливо нітрити, вони не фільтруються ні землею, ні піском, ні, ні нічим, навіть активованим вугіллям. І вони куди течуть? Вони течуть прямо в свердловини і колодязі. У воді, в такій прозорій, їх не видно. Коли потрапляють в організм людини, нітрити перестають розносити, кров перестає носити кисень клітинам, і клітини просто йде кисневе голодування. Це має навіть медичну назву. Кисневе голодування клітин має свою якусь там коротеньку назву в медицині. Там. Щоб зменшити таке забруднення азотом, нітратом і нітритом, нітритами ставлять отакі от каналізаційні очисні споруди. Всередині має система вісім камер очищення. Вони максимально очищають від нітратів, нітритів і азоту під час розкладання органіки, тобто ну, там, е, стоків з туалету. І на виході витікає технічна водичка, яка не має неприємного запаху. Азот, нітрати є в цій воді, навіть в питній воді є азот, нітрати, але вони в мінімальній кількості, не в такій, як на початку, не в такій, як в септиках, і не в такій кількості, як в вигрібних ямах. Там норми взагалі космос. Тут все мінімалі-, мінімалізовано.